Добрий день, наші любі малята! Послухайте, будь ласка, історію. В одному місті жив майстер, який виробляв дуже гарний посуд. В цьому ж місті жила чаклунка, яка заздрила йому. І ось одного ранку прийшов майстер на роботу і побачив замість посуду геометричні фігури. Ви, мабуть, здогадалися, хто це зробив. Давайте з вами нашими талановитими ручками допоможемо майстру із геометричних фігур зробити посуд. Ви готові? Починаємо.
Наші пальчики стомились, бо багато працювали. Ми в замок їх всіх закриєм, щоб вони відпочивали. А тепер замок відкрили, кожен пальчик привітали. Плеснемо тепер щосили, ось як весело пограли. Час прийшов вже до роботи, пальчикам слід працювати. Дбайте ви про їх турботу, гратися не забувайте.
Ось які фігури геометричні побачив майстер. Це фігури називаються квадрат, прямокутник і трикутник. Як же нам зробити посуд? Давайте так, над квадратом ми малюємо напівовал, це буде кришка, ручку зліва, ручку справа і на кришечки теж ручку, щоб можна було взятися. Що нам зробити з прямокутником? Давайте зробимо чайник. Теж малюємо напівовал, малюємо ручку, щоб піднімати кришечку, малюємо довгу ручку, так, і малюємо носик. А що ж ми зробимо з трикутничка? Давайте зробимо мороженицю. Робимо підставочку, щоб могла стояти наша морожениця. Так, і малюємо морозиво ось таке. Ось така у нас буде морожениця. Подивіться, ми з вами намалювали посуд. А з яких іще фігур можна зробити посуд? Так, можна зробити з круга тарілку. Можна зробити, що можна зробити з овала. Здогадайтеся самі і намалюйте мені. Тепер ваша задача розфарбувати, намалювати деталі. І я буду чекати на ваші малюнки, малятка. До побачення!